Радянське кіно стало одним з найважливіших засобів масової агітації і пропаганди. 110 мільйонів глядачів обслужили за 11 місяців 1948 року кінотеатрів і кіноустановки України. З них 33 мільйони в сільських місцевостях. 5600 кінотеатрів і кіноустановок, намічених п'ятирічним планом, вже працюватимуть в 1949 році. Ми в Київській школі по підготовці сільських кіномеханіків. Досвідчені кіноінженери навчають молодь нової професії. Незабаром ці юнаки і дівчата стануть на відповідальну ділянку культурного фронту. Сьогодні Київську школу відвідав знатний сільський кіномеханік Борис Іванович Чернецький, переможець у всесоюзному змаганні на кращу кінопересувку, нагороджений грамотою Міністерства кінематографії Союзу. Високою якістю кінопоказу, різноманітними формами масової роботи серед глядачів Борис Чернецький домігся значних успіхів.
Успех моей работы, товарищи, зависит не только от того, что я работаю безаварийно, точно по графику маршруту, а главным образом это качественное демонстрирование фильма, организация киносеанса, работа со зрителями. Вам нужно запомнить, что киномеханик на селе не просто демонстратор фильма, а политпросветработник и агитатор. Вот я вам расскажу, как я работаю.
Працює товариш Чернецький у Рокитнянському районі на Київщині. Борис Іванович завжди задовольняє вимоги колгоспних глядачів. Колгоспники села Бушева замовили найновіші твори радянського кіномистецтва. Склавши свій графік-маршрут, товариш Чернецький оголошує його через районну радіостанцію і публікує в районній газеті.
В районі вміло використовується цікава форма наочної агітації – світлова газета. Спільно з редактором районної газети товаришем Вдовиченком Чернецький випускає черговий номер світлової газети. Перед сеансом глядачі дізнаються про останні новини трудового життя колгоспів. У селі Телешівка напередодні демонстрування нового кінофільму, замовленого селянами. У масовій роботі з глядачами кіномеханікові Чернецькому добре допомагає актив культорганізаторів. Кращий кіноорганізатор села Телешівки Петро Цабо. Кіноорганізатор Корній Павлович Краєвський завчасно розповсюджує квитки на кіносеанси. Чернецький вирушає в свій черговий рейс. Населення побачить видатний твір радянської кінематографії фільм «Молода гвардія». Кіномеханік – бажаний гість на селі. Його радо зустрічають в кожному колгоспі. За 11 місяців 1948 року Борис Іванович Чернецький дав 518 кіносеансів, обслуживши 62 тисячі глядачів. Свою п'ятирічку він виконав за 2 роки і 10 місяців. Товариш Чернецький майстерно володіє своєю професією. Бездоганне звучання, хороша, безперервна проекція. Кіно стало справді народним мистецтвом. Воно глибоко ввійшло в побут радянських людей.
Люба, да как он сказал?
Передавай, говорит, наш боевой большевистский привет товарищам молодогвардейцам.
Сережка, Ваня, ты, нет, ты подумай, ты только подумай, молодая гвардия признана, она существует. Отныне вся наша жизнь принадлежит не нам, а партии.
Велику увагу приділяє кінообслужуванню колгоспного глядача Рокитянський райком партії. На нараді партійно-радянського активу району самовідданим трудівникам кіномеханіку Борису Чернецькому та кіноорганізатору Петру Цабо було вручено перехідний червоний прапор.
На багатому досвіді Бориса Чернецького вчаться молоді кадри кіномеханіків. Графік-маршрут одержує комсомолець Павло Шевченко. Він нещодавно закінчив Київську школу кіномеханіків і вже виконує свій план на 300%. Вдень і вночі, в негоду і дощ рушають по дорогах України скромні працівники, сільські кіномеханіки, помічники більшовицької партії в справі комуністичного виховання нашого народу.